Виконуємо ходьбу на місці, вихідне положення, зігнути руки з м'ячем до себе. Продовжуємо ходьбу на місці, рухи з м'ячем вперед, рухи з м'ячем вгору. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення, стійка нарізно, руки з м'ячем за спиною. Виконуємо нахили тулуба вперед. Наступна вправа – вихідне положення, стійка нарізно, рухи з м'ячем перед собою. Виконуємо повороти тулуба вправоруч, те саме виконуємо ліворуч. Наступна вправа. Вихідне положення, затиснули м'яч ногами, руки на поясі. Виконуємо нахил тулуба вправо, потім вліво. Вправо повторюємо 8 раз. Наступна вправа – присідання, вихідне положення, рухи з м'ячем вниз, присісти, рухи з м'ячем вперед. Переходимо на виконання вправ на підлозі. Вихідне положення, сидячи на підлозі, праву ногу підняти під кутом 45 градусів. Виконуємо колові рухи з м'ячем під правою ногою, потім під лівою ногою. Продовжуємо нахил тулуба вперед, м'яч затиснути стопами, згинати і випрямляти ноги, руки з м'ячем піднімаємо догори. Наступна вправа – стрибки, вихідне положення основне. Стрибки ноги нарізно, рухи з м'ячем над головою. Переходимо на ходьбу на місці. Виконуємо повільні вправи. Рухи з м'ячем вгору вдих, нахил вперед, рухи з м'ячем вниз, видих.